Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для шостого класу Математика Мерзляк дві тисячі двадцять третій рік.
Номер п'ятсот шістдесят п'ять. На рисунку чотирнадцять зображено план деякої земельної ділянки і вказано реальний розмір однієї з її сторін. Визначте, у якому масштабі виконано план ділянки, якщо довжина сторони клітинки дорівнює п'ять міліметрів. Починаємо. Розглянемо рисунок А. На рисунку А вказано реальний розмір однієї сторони фігури. Пишемо реальний розмір сімдесят метрів. Далі нам треба визначити розмір на плані. Ми знаємо, що одна клітинка п'ять міліметрів. Отже, нам треба порахувати, скільки клітинок. Давайте разом. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Отже, нам треба сім помножити на п'ять міліметрів. І це дорівнює тридцять п'ять міліметрів. Ви вже помітили, що реальний розмір дано в метрах. Тому зараз нам треба метри перетворити в міліметри. Один метр – це скільки сантиметрів? сто? Отже, сімдесят метрів – це сім тисяч сантиметрів. А тепер сантиметри в міліметри. Один сантиметр десять міліметрів. Тому в міліметрах це буде сімдесят тисяч міліметрів. І вже тепер ми готові перейти до масштабу. Пишу масштаб. Щоб визначити масштаб, треба записати у вигляді відношення розмір на плані до розміру реального. Отже, тридцять п'ять до сімдесяти тисяч тепер я запишу у вигляді дробу. Цей дріб треба скоротити на тридцять п'ять, в чисельнику один, в знаменнику буде дві тисячі. І ми дізналися, що масштаб один до двох тисяч. Розглянемо рисунок Б. Реальний розмір. Реальний розмір сторони дано в дециметрах. шістдесят дециметрів – це скільки сантиметрів? Треба помножити на десять, правильно? Це шістсот сантиметрів.
А в міліметрах ще помножити на десять. Отже, це буде шість тисяч міліметрів. Тепер треба визначити розмір на плані. Разом рахуємо клітинки. один, два, три, чотири, п'ять, шість. шість клітинок. шість треба помножити на п'ять міліметрів, тому що одна клітинка п'ять міліметрів. Розмір на плані тридцять міліметрів. Тепер масштаб. Щоб знайти масштаб, треба записати у вигляді відношення. Відношення розміру на плані до розміру реального. Тобто тридцять міліметрів до шести тисяч міліметрів. Тепер запишемо у вигляді дробу тридцять до шести тисяч. Далі треба скоротити на тридцять, в чисельнику один, в знаменнику двісті. І ми дізналися масштаб один до двохсот. І залишилось записати відповідь. Все, завдання виконано.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!